Тема уроку – ускладнені рівняння, у яких один з компонентів вираз зі змінною. Математика, третій клас. Ми вміємо розв'язувати наступні ускладнені рівняння. Ускладнення у правій частині рівняння. Знаходимо значення виразу вісім розділити на чотири, отримали просте рівняння. Потрібно знайти невідомий дільник. п'ять помножити на три мінус y дорівнює дев'ять. Ускладнення в лівій частині рівняння. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. І далі утворилося просте рівняння, знаходимо невідомий від'ємник. Що робити, коли рівняння у нас має такий вигляд? Працюємо за наступним правилом. Це рівняння, у якого один із компонентів вираз зі змінною. А для цього користуємося правилом. Визначаю, яка дія у виразі виконується останньою. Перша дія – множення, друга дія – додавання. Отже, згадуємо, як називаються компоненти цієї арифметичної дії. При додаванні числа називаються перший доданок, другий доданок, сума. Визначаю, до складу якого компонента входить змінна. Це невідомий компонент арифметичної дії. Наша змінна входить до складу першого доданку. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ускладнене рівняння, де ускладнення у правій частині. Порахуємо його значення. чотири помножити на а дорівнює тридцять два. Просте рівняння, невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. А дорівнює восьми. Робимо перевірку. чотири помножити на вісім плюс сім дорівнює тридцять дев'ять. чотири помножити на вісім – тридцять два, плюс сім – тридцять дев'ять. тридцять дев'ять дорівнює тридцять дев'ять. Відповідь А дорівнює восьми. Роздивимося ще одне рівняння. тридцять два мінус три помножити на х дорівнює п'ять. Дивимося, яка дія остання. Перша дія – множення, друга дія – віднімання. Як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Утворилося ускладнене рівняння, де ускладнення в правій частині нашого рівняння. Порахуємо. три помножити на х дорівнює двадцять сім. Просте рівняння. Множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Х дорівнює дев'яти. Робимо перевірку. тридцять два мінус три помножити на дев'ять дорівнює п'ять. три помножити на дев'ять – двадцять сім. тридцять два мінус двадцять сім дорівнює п'ять. п'ять дорівнює п'ять. Відповідь х дорівнює дев'яти.